Вітаю! У нас є одна копійка і є цеглина, яку ми будемо ставити в одну цеглину, поперек і поздовж вона більша половина цеглини, тобто буде навіть гірші результати. Прилада я банально сняв вітрини, увімкнув від фонаря, також покажу вам Деуса, перевірю. Скажу, що тестував у ґрунті. Я брав, викопував ямку, далі ложив туди монету на чорнозем, зверху одну цеглину і зверху ще одну. Нормально жоден прилад не брав, все було засліплено. Зараз побачите, як цей прилад бере. Для початку перевіримо VDI. Нічого революційного не буде, але саме на VDI цифрову ідентифікацію потрібно звернути увагу. Орієнтуємося 25, 26 на відстані. Ну, бере далі блока. Тепер дивіться. Беру, ставлю монетку через одну цеглину. В принципі, з цим справлялися всі прилади. Можна ще покращити тут результати, але я не буду з цим гратися. Нам середньостатистичні візьмемо такі показники чи нижче середнього. Головне, щоб розуміти всю суть. Швидко. Середній. Ну, інколи може підчорняти. Притул ні. А ось на відстані, вже коли я віддаляюся десь там. О, ось ці, бачите? Хоча тоді на повільному чи на швидкому помасі він бачить навіть тут. Це через одну. Це плюс цієї технології, що в складних ґрунтах справляється. От побачите другий прилад, зрозумієте. Далі, що я роблю? Ось так в мене жоден прилад не брав, коли я тут ставлю, а цією стороною вожу. Але для початку поставимо поперек, це як буде дві цеглини. Поставлю ось тут. Невеликий скол у нас є, ось монетка. Поїхали. Це вже буде проблема. VDI утримує. Тут чисто чорним вже далі. Бачите? Повільно, швидко, теж чисто чорним. Дивіться, вожу, кидаю монетку. Все, нема. Далі. Ми в зоні перешкод. Якщо будуть якісь фантоми виникати періодично, ми будемо відпрацьовувати. Далі беру, ставлю монетку сюди і вожу ось так. Ось так в мене жоден прилад не брав, і в принципі тут це нереально. Якісь побулькування можна, але воно в основному чорнить. Притул. 11 рідко. Якщо навіть я зроблю, що тут буде інколи проскакувати, я не можу це не зарахувати, це невпевнені сигнали, і на практичному пошуку це може бути проблема.